Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 27 вересня 2023 року, Херсонщина. Хочу показати такий чудовий сорт диплоїдної сливи під назвою Рубі Кранч. Деревце четвертий рік, дало повноцінний врожай вже. Гілки аж похилились. Деревце невеличке, десь біля 2 метрів. Плодоносна частина на рівні 1,5 метра. От. Плоди дуже рясно зав'язалися. Плоди такі дуже гарні, мають таку трикутну форму, деякі, такий виражений клювик. Плоди зберігаються до січня місяця, якщо при оптимальній вологості і температурі. Вони зараз не мають смаку, вони зараз технічна зрілість, їх треба дозарювати близько 2 місяців до кондиції, до оптимального смаку. Буду на днях обривати їх на закладку, на зберігання. Ось такі вони цікаві. Вага плодів приблизно 70-100 грамів, приблизно так. Ось це крупніше, це буде десь до 100 грамів плод. Такий витирається, такий гарний робиться без нальоту. Запилення без проблем в цьому році було. У мене він росте в садку, де інші є диплоїдні сливи, але під час цвітіння не було жодного сонячного дня, не було жодного дня без дощу, було холодно. Але запилення відбулося дуже добре. На деяких сортах взагалі з перегрузом, з таким доволі відчутним. То я думаю, якщо будете садити його не одного в садку, то можна не підбирати запилювачі. Отакий от гарний сорт Рубі Кранч. Відео з дозарюваними плодами, характеристика смаку вже буде пізніше, коли перші плоди хоча б будуть мати смак оптимальний вже. Це десь місяць-півтора, не менше ждати. А так, на цьому огляд завершую. Всім до побачення.